Добрий день. Так тобі яйця опише, як на Великдень.
Рибак, познімай щось за той дурний включив.
Включив, Марія.
Ти звідки знаєш, ти там був?
Ну, дійсно, ну. Я не гон, бля.
Ой, казали, що Марія так дружбу кохає, що вона яйця малює, з боків пистрає. Горілочка би си пила, би стакани повні. Уяви, що в тебе буде вже пуска без вовни. Як попаде цей з друга, та й ожме до діла. Вона посмотрить та й скаже: «Ветко міль об'їла».
Дай я йобну. Дай я йобну.
Чувак, минута позору, слухай далі.
Що позору, прошу.
О, правильно. Я чув, чув.
Життя добра я вам зичу, дружба кожній милий. У мене тут тілохранитель Гадзя Кучерявий. Не виділи мого друга, за плечі сховався. Він би, може, був ще краще, якби зачесав. Та й сокоті тут він відій на цілу громаду. Та й готовий на бетоні гуляє ламбаду. Якщо у тебе, русявий друже, така думка хитра, що пиво вже не лізе, дай ще чуть дельме.
Андрюха, то твоє.
Що, я що, пора?
Половинку, половинку. То легше по половинці.
Така з лівої не можна, з правої.
А, ну все, все.
Каже, що
До кого?
Священник прийшов до хати, освятив хату, стіл накрили.
Русявий.
Каже: «Отче, Вам пива ци вина, та й горілки».
Русявий. Ага, хуй там, я перший раз йобну.
Коби нам се виправили попід очі моршки. Ти питаєш, що ще пити, унеси всього трошки.
Поняв?
І як завтра буде сонце гріти, ветко в небі звіздів, але ж без газді питав себе, сам не спіздів.
Чого-то пошло не так.
Ну, це, ну, чого, це дядько файний.
Ой, так, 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 так.
Що зараз буде?
Не, ну я понял, понял. Включив.
Ой, Олеже, я є Дмитро, і мене не забудеш. А ну скажи мені чесно, якого віку любиш? Чотири рази мені в ухо люди прорікають, що ти таких дівок любиш, що пенсію мають. Я йду в Чорногору, а дюж сам собі не вірить, ми все за голову. А дюж сам собі не вірить, ми все за голову. Бо він таке вночі бере, що не ходить в школу.
Джон?
Прости мені за це, Олег, не скажу нікому. Якщо хочеш мати цілку, то бери з роддому. Вибачай забагато, не пий. Йо.
Чуєш, ти пий, бо то нас там чекає.
Ще раз.
Чувак, я так наржуся, я треба знов пити, бля, я поржу, відійду і знов.
А, да, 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 да.
2 секунди зачекайте, я заіграю скрипку.
Але налий.
За здоров'я, дюж, дай Боже, ти за малолітня.
Цей, Ян. Падай, в мене батарея сідає. Я промахав прикол.
Ой, блядь!
Здоров'я, дай Боже, та й за малолетку.
Якщо можеш, прости, друже, джус, ми серед ночі. А сей таку позу прийняв, думав срати. Що ти причина?
О, ні, вам якої, нормальної чи державної?
Мені дай мінеральної води, аби не мав біді. Буду говіти понеділки, а цьому джусові дай горілки. Мені дай воді.
А він дурний приводився.
А є бо ти розумний.
Не може бути, гуцул, блядь.
Ой, вуйку, дай Бог здоров'я.
Запам'ятати тяжко.
У нас прийшли сінороби, я вже траву кошу. Прожди шутки та й на водки, а горілки прошу. Ні багато, ні магато дав тобі горілки. Аби у біду десь не заліз. Шукай більшої.
Ні, ну так.
Не бачейко, що стаканчик для тебе не повний. А ти якесь таке шукаєш, що немає вовни.
Джус, ми тебе за 10 років так не під'їбемо.
Та тримай або стакан, або
До вас, але до вас, обов'язково до вас. Це сильно.
Випивай горілку. Ну я чесно не їбу таку молодю.
Чувак, я вмру зараз, дякую.
Подивися, як цей Джус мило се усміхає. На що зразу то валуєш? Та най підростає.
Жесть.
До вас, це сильно.
Давайте, давайте
це реально класно.
Полоненку на одноднянку нам зазуля куку. Він согласний за всі гріхи, дає мені руку. Та й виділи тут дівчата, хлопці, господарі. І таке тобі смакує, давай валуй далі.
Жесть просто. Ми отак не під'їбемо за 10 років, як зараз.
Ну, та.
Фу.
Добре, що я це все записував.
Ти всегда так? Охуєнно.
Марії скинеш, так?
Ні, в Ютуб. В Ютуб.
Ти знаєш, котрі.
Я знаю, знаю. То всім.
Який в нього має бути словниковий заказ? Запас.
Заказ.